А чи знаєте ви, що на Кубані, історичній області на Північному Кавказі, говорити російською мовою загрожувало сумними наслідками? За російську мову на Кубані можна було отримати по писку. І було це не так вже й давно. Цьому є документальні свідчення, які ми наведемо у цьому відео. А якою ж мовою розмовляла Кубань? Я думаю, це знають усі. Кубанці, нащадки запорізьких козаків, завжди говорили мовою. Не козацькою балачкою, як прийнято вважати на Росії, а повноцінною українською мовою. Назвали українську мову на Кубані балачкою за часів Радянського Союзу, якраз перед Голодомором. Тим самим росіяни збиралися влаштувати не лише масове винищення, геноцид українців, а ще й лінгвоцид – масштабне знищення ідентичності цілого народу через знищення мови. І все це для того, щоб зламати народ, загнавши його в загальне стійло покірного стада російських громадян. Втім, за сто років нічого не змінилося. Росія використовує ту ж саму стратегію і зараз. На окупованих нею українських територіях заборонено викладання та використання української мови. Путін хоче скасувати цілу націю, говорячи про те, що її просто не існує. Але на Кубані за подібні слова, історично відносно недавно, його підстерегли б у темному куточку і, скажімо так, перевиховали б. Так хто ж все-таки на Кубані карав за російську мову? Як це відбувалося? Хто назвав українську на Кубані балачкою? Як знищували українську ідентичність Кубані? Та скільки зараз українців у регіоні? Про це та багато іншого не менш цікавого дивіться в цьому відео. У Р Ф становище українського населення, особливо останніми роками, дуже і дуже незавидне. Особливо на прикордонних з Україною територіях, де українці компактно мешкають не одне століття. Одним з таких регіонів є Кубань, яку колонізували наприкінці вісімнадцятого століття запорізькі козаки. Саме територію цього краю найбільше пройшлася машина русифікації, знищення національної самобутності, репресій, виморення голодом, переписування українських прізвищ на російський манер.
А почему я записаний не українець, ага, а русский? У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що весь Краснодарський край зробили русским.
Це фрагмент документального фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, часу, коли відбувалося відродження українського духу на Кубані після падіння ес ер ес ер. Тривало це до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих. Тоді в Краснодарському краї діяли незалежні козацькі організації, українські гуртки, наприклад, товариство «Круглик». Діяли на Кубані тоді відділення просвіти, модним став кубанський фольклор. На радіо та телебаченні краю навіть зазвучали пісні українською мовою. Зрідка виходили українською і поодинокі бюлетені, а деякі українські політичні партії, зокрема Українська національна асамблея, намагалися навіть створити у краї свої осередки. Все це робилося з ініціативи місцевих українців. Жодної реальної допомоги на державному рівні Україна, на жаль, не надавала. А варто було б. Тому що вже у двотисячних роках після приходу до влади Путіна та його ставленика губернатора Олександра Ткачова українське життя на Кубані фактично опинилося під забороною. За результатами перепису населення у дві тисячі десятому році українцями на Кубані себе записали лише дві цілих три десятих відсотка. Чому я кажу записали? Бо фактично етнічних українців у регіоні значно більше. Але що не добив Сталін, додушив Путін. Українська ідентичність Кубані з легкої руки його намісників у краї була штучно замінена на козачу ідентичність, а українська мова знову стала посилено називатися кубанською балачкою, тим самим відриваючи народ від його українського коріння. І ось уже потомственні українці записують себе росіянами. Адже ще не так давно українців на Кубані було майже шістдесят два відсотки населення краю. Це цифри за результатами перепису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І навіть через кілька десятиліть, уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, Кубань все ще говорила українською, а за російську мову можна було міцно отримати по писку. Так, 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 за використання російської мови замість української кубанці давали в морду. Про це писав відомий російський філософ та дисидент Григорій Померанц, який працював в ті роки на Кубані вчителем. Перш ніж навести його цитату, зауважу, що Померанц, незважаючи на свої ліберальні погляди, був тим, кого ми сьогодні називаємо умовними хорошими руськими. У тому сенсі, що руський демократ закінчується там, де починається українське питання. Ви зрозумієте це за текстом, але тим не менш цей документ епохи корисний для нас у контексті порушеної теми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році я почав працювати вчителем у станиці Шкуринській, колишнього кубанського козачого війська. І ось виявилося, що деякі школярі восьмого класу не говорять російською.
Мені відповідали за підручником на пам'ять. Кубанці – нащадки запорожців, їхня рідна мова українська. Але за сім років можна було чогось навчитися. Я вирішив обійти батьків найбільш погано розмовляючих учнів і порадити їм стежити за читанням дітей. Почав випадково з дівчинки, яка мала російське прізвище, припустимо, Горкіна. Мати відповіла мені не літературною, з якимись обласними рисами, але, безперечно, російською мовою. З явним задоволенням відповіла, з усмішкою. «Так ви руська?» «Так, нас переселили тисяча дев'ятсот тридцять третього року замість вимерлих з голоду». «Чому ж ви не вивчили доньку своїй рідній мові?» «Що ви, їй проходу не було, били смертним боєм». Виявилося, що хлопці років п'яти, дошкільнята, своїми крихітними кулачками змусили дітей-переселенців балакати по-місцевому. У школі це продовжувалося. За кожне російське слово на перерві по зубах. Російською тільки на уроці, вчителю. Заборона знімалася з восьмого класу. Учні старших класів – відрізаний шмат, вони збиралися в місто вчитися. І їм треба говорити мовою міста. Справді, до десятого класу мої козачата вже непогано розмовляли. Вся ця автономістська мовна політика стійко протрималася з тисяча дев'ятсот тридцять третього, коли скасували українізацію, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього і тривала при мені, тобто до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Далі не знаю. Я не думаю, що опір був свідомо організований дорослими. Організацію вибили б у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках чи тисяча дев'ятсот сорок четвертого під час ліквідації неблагонадійних, які співпрацювали з німцями. Ні, жодної організації не було. Була козацька самосвідомість, яку діти відчували, і дитяча самодіяльність. Діти зберегли панування української мови в кубанських станицях. Померанц описує Кубань тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, коли всіляка українізація вкрай була давно згорнута. Проте, як ми бачимо, вибити український дух із кубанців не вдавалося, бо українська ідентичність історично невіддільна від Кубані. Адже у тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих процеси повернення українців до своїх витоків йшли семимильними кроками. Якщо раніше українськими були переважно школи, то у ці роки українізується радянський та партійний апарат, газети, видавництва, технікуми та вищі навчальні заклади. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Північно-Кавказький пединститут у Краснодарі був перейменований на Північно-Кавказький український пединститут імені Скрипника.
До кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого на Північному Кавказі повністю або частково українізували тисяча вісімсот шістдесят вісім шкіл, дванадцять педагогічних технікумів та короткочасні педагогічні курси. Діяла мережа масових політпросвітніх установ. Масовий випуск української літератури розпочинається тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли у видавництвах Північного Кавказу вийшло сто сорок дев'ять українських книг та брошур. Але це тривало недовго. Втрутився Сталін. Постанова Ц К В К П Б та Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер від п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про українізацію в Далекосхідному краї, Казахстані, Середній Азії, Центрально-Чорноморському окрузі та інших районах Ес Ер Ес Ер. Ц К В К П Б та Ер Ен Ка Союзу Ер Ес Ер рішуче засуджують виступи та пропозиції, що виходять від окремих українських товаришів, про обов'язкову українізацію цілої низки районів Ес Ер Ес Ер, наприклад, у Далекосхідному краї, Казахстані, Середній Азії, Центрально-Чорноморському окрузі тощо. Подібні виступи можуть лише грати на руку тим буржуазно-націоналістичним елементам, які вигнані з України як шкідливі елементи, проникають у новоукраїнізовані райони і ведуть там розкладаючу роботу. Доручити крайкому та крайвиконкому Далекосхідного краю, обкому та облвиконкому Центрально-Чорноморського округу, Козацькому крайкому та раднаркому негайно призупинити подальшу українізацію в районах, перекласти всі українізовані газети, друк та видання російською мовою та до осені тисяча дев'ятсот тридцять третього року підготувати перехід шкіл та викладання російською мовою. Секретар Ц К В К П Б Сталін, голова Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер Молотов. І ось вже двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року постановою Північно-Кавказького краєвого виконавчого комітету українізацію на території краю було припинено. Як згадував очевидець того часу, у тридцять третьому до школи пішов. Українська мова була всюди на Кубані. Займалися у школі українською мовою з півроку, а з півроку на російську перевели. Пояснення для заборони всього українського дуже просте. Де українська мова, там контрреволюція та націоналізм. До речі, росіяни і досі так вважають. А де російська мова, получається, всі слухняні акі агнці. Тому слід заборонити українську мову та закрити сотні українських шкіл. У постанові Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер та Ц К В К П Б від десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року зазначалося, що у період успішної ліквідації капіталістичних елементів у місті та куркульства на селі різні українізатори на території українських районів Ер Ер Еф Ес Ер оживили всі націоналістичні елементи, переходячи на шлях шкідництва, контрреволюційного саботажу. Все це змушує партію та уряд перевести усі українізовані установи та школи на території Ер Ер Еф Ес Ер на російську мову.
Так, оці ось саботаж і шкідництво. Що малося на увазі? Йшлося про те, що українці не хотіли вмирати з голоду і віддавати всі запаси провізії. І це саме у розпал рукотворного голоду, влаштованого більшовиками. Ось так росіяни обійшлися з українцями на своїй території. Хліб забрали, уморили голодом та ще й вчитися рідною мовою заборонили. І змушували ще співати пісню «Я другой такой страны не знаю». Да уж, таку країну ще пошукати треба, але краще б, щоб її взагалі ніколи не було. Це ж розуму незбагненно. Безпосередньо під час Голодомору за командою з Москви влаштувати антиукраїнський шабаш. Хоча ці події невіддільні одна від одної. Деукраїнізація відбувалася із спалюванням українських бібліотек. Дуже скрєпно, правда? За спеціальною вказівкою було спалено всі українські бібліотеки. Якщо хтось думає, що цей факт вигадка чи перебільшення, то про це пишуть самі росіяни, вчені московських інститутів та наукових центрів, які провели у Москві у дві тисячі шістнадцятому році круглий стіл на тему української мови у державній політиці та громадській думці в Російській імперії та Радянському Союзі. Політиці деукраїнізації Кубані ще за кілька років до фатальної постанови Сталіна посприяв інший радянський діяч, який був досить поважним і вважався одним із небагатьох справжніх інтелектуалів у більшовицькій верхівці. Мова про наркома народної освіти Анатолія Луначарського, до речі, вихідця з Полтави. Він абсолютно необґрунтовано вважав, що не було достатньої ясності в питанні, якою ж є материнська мова місцевого населення Кубані – українською чи все-таки російською. Луначарський запропонував вважати її кубанською. Він рекомендував вживати в школі замість української мови кубанську. Таким чином, у майбутньому буцімто буде легше перейти на російську. Хоча до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Луначарський говорив зовсім інші думки. Ось що він писав у статті про націоналізм взагалі та український рух зокрема. Звертаючись, зокрема, до українського руху, я маю відразу сказати, що жодне національне пробудження не викликає в мені суб'єктивно настільки гарячих симпатій. Питання про українську школу є одним з найнагальніших і має бути поставлене як важливе завдання не лише українським, а й усім російським пролетаріатом. І ось це цитата тієї самої людини, яка стала пізніше ідеологом перейменування української мови на Кубані на кубанську мову або кубанську балачку. Втім, подібні метаморфози навряд чи дивні серед російських інтелектуалів, що тоді, що сьогодні. Процеси згортання українізації та насильницька русифікація українців Кубані були пов'язані з проведенням колективізації та створенням масового штучного голоду, що стали частиною голодомору геноциду. На Кубані проведення колективізації ускладнювалося наявністю згуртованого козацького населення, готового чинити опір зі зброєю. Для того, щоб зламати опір у липні тисяча дев'ятсот тридцять другого року, режим вдається до значного збільшення норм хлібозаготівель, що призвело до голоду в цих районах. Знищуючи результати українізації, совєти стирали історичну пам'ять українців Кубані. Така політика допомогла режиму зламати опір населення. Кубань – це яскравий і характерний приклад того, як діє Москва на всіх захоплених нею територіях. Нічого не змінюється і сьогодні. Росіяни досі не бачать українців не те що на Кубані, а й українців у самій Україні. Саме тому війна, яку веде Росія проти України, є по суті спробою Москви остаточно вирішити українське питання. І у разі перемоги Путіна на Україну чекає доля української Кубані.
Слава Кубані! Героям слава!
Здравствуйте.
Это кубанский флаг. Кубанське село.
Так, а звідки ви, розкажіть ще раз, щоб, щоб ми знали.
Ми з Белореченського району, з Бжедуховської станиці.
Мы с Рязанска.
Бжедуховський казачий кур'єр.
Яковенко, моя Бурейко.
Яковенко, так что
Моя Усенко.
Да, все, все украинцы.
Усенко. Так что вы, вы правильно сказали, что если разобраться, да, да.
Так что, как куда ни крути, все мы украинцы. И как, как сейчас нас могут делить, я одного не могу понять. Украина или Кубань, это все было всегда заедино. Да. Почему нас сейчас разделяют?
Действительно будете делать фильм, и какое-то отношение будет иметь правительство к этому фильму, будет видеть этот фильм.
Будет.
Просьба была бы, чтобы вспомнили о тех людях и о тех украинцах, которые живут на восходе нашей страны.
Обязательно.
Хай не забувають і хай не кажуть, що ми москалі. Ми не москалі, ми ті ж українці. Може, трошки говоримо, мову вже путаємо, но
Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Використовуйте функцію Ютуба спонсорство. Кнопка «Спонсувати» є під кожним відео та на головній сторінці каналу. Обов'язково надсилайте донати на Зе Ес У. Усім українцям якнайшвидшої перемоги!